Доброго дня, мої любенькі, дорогенькі, знайомі. Оце я поубирала тут балкон. Ну, переживаю, що треба буде, що треба буде все ховати, заносити, бо обіщають сніг. А в мене вже он цибуля. Це все квіточки, це ще для чорнобривців. Стоїть м'ята. От, петрушка, а то такі, як ото поубирала все кругом, все хорошо, все чистенько, ну хто на що воно буде. Вичистили тут воду, щоб набирала трубу нову, бо та текла погано. Все зробили. От, цвіте усе гарно, красиво, усе цвіте. І ті жовтенькі, і ягоди, це вишня. А от он маленька, яка роз... <laughs> розквітла квіточка, он маленька, молоденька. Що воно буде, не знаю. Ну, хорошо цвіте. Подивимося туди. Вон, бачите, сонця немає там. Всі цвіти, ці нарциси повідцвіталися, тюльпани почали. Жовтенька, садочок непоганий нам. Ну тут буде дуже, дуже жарко тут. Тут коли, тут, тут, мабуть, до шістдесяти градусів. Отут от. Це вітер начався, он цвіточки мої, квіточки. Ті вже вітрюган починає, обіщають сніг. Прийдеться ховати все. Зараз покажу, куди ховати буду. Все кругом цвіте, жовтіє. О, як воно у нас цвіте. Тут знизу все цвіте. А тут напротив буду ховати. Ховати аж ось сюди, за ці перві двері. Буду ховати, де вони тут двері, аж ось. Ось приготовила вже місто тут. Тут місто от приготовила, пусте от на столах. Буду ставити, буду ставити оці всі свої цвіточки. Ось всі цвіточки позаховую, бо сніг, кажуть, буде йти. А я ж тут он попідсаджувала, вон уже цвітуть які красиві, ті маленькі ще вон розсада за вікном. А це викинули, а я підняла там, виставляють коло магазина. А от он бубонів скільки. Он буде цвісти, що ж його бросати. Он мої чорнобривці. От, уже білі чорнобривці і красні. Це подосаджувала, мороз був, побив. Один градус вроді би. А це яка красота. І ці купила, ці купила. Вон чорнобривчики теж мої порозсаджувала, щоб вони добренько росли. Оце мої. Це вже оцвілося.
А це, а вон чорнобривців тут на вулиці посадила. Вони не чуть не доганяють тим, що отам усередині он. Правда? Одинакові. А це ось теж хороші ростуть, цвітуть. Це спокон віков тут. Оце теж примерше було, бачите, яке примерше. Оце мої квіточки. Хотіла, як вишні цвітуть у нас. Були вишні тут. Зараз покажу, видно, а то Василь каже, що не видно, квіточків не видно. Невже не видно квіточків? Я не думаю, що не видно. І так, і сяк зараз познімаю. Вот. Тут їх багато. В общем, зарослі повирубували, позвала, повирубували, позвала, як у нас сільсовет, щоб вони мені повирубували. І оце так я зробила собі і буду тут балуватися. А поки воно цвіте все, ромашки, які он цвітуть, ну нічого. Є з чим зайнятися, отак видніше вишеньки, да? А там он поставила ще, а зараз покажу, дом наш ж продається. Чи продасться, чи не продасться, не знаю. Хоча би, хоча би не продався, щоб ми вже були та й поїхали додому. Це як померзнуть, чи тут позрізати, там нові вже ростуть. А це ось тюльпанчик один. Тут разнотрав'я. Дивлюся, тут все, що хочеш. Ще ось тюльпани там внутрі шапочки. А так непоганий садочок став. Да? Тим, що тут от були такі зарослі, як оце понад стінкою, всі ж зарослі були. Тут іще не знаю, що його посадити. Ці потішні, ну що то прикручені вже дивлюся, що то не е, лівий прикручений. Оце заслали, щоб не росло, е, кущирі, щоб не росли. І там посадю теж чорнобривці, бо ще сніги і морози будуть, так що я не знаю, як воно буде. Оце в нас такі вулиці, де що цвіте, де що не цвіте. Оце в нас вулиця така, оце церквушка сьогодні, у них там праздник якийсь був. Що то тут півдесятої колокола дзвонили. Що то вони там флаги вішали, вже й познімали флаги. Ох, вітрюган, який ривками вітрюган. Вон теж дерево. Теж дерево цвіте. Ну, то не хто, то бур'яни там та жовтенькі ті. Оце в нас такий дом, такий уголок, що мені де тут порозвлікатися можна. Ну, оце й буду слідити за цвітами. Позаносю, поховаю їх. Звісно, жалко. Так здалека Дивишся, непогано. Ну, ще тут і має місяця немає, будемо ще садити. Мерзнуть, мерзнуть. Он був один градус і померзне. Ну, оце в нам такі, це в нас такий дом. От, бажаю вам здоров'я, кріпіться, кріпіться, моліться. Підписались на молебень в Індії. І вам кажу, щоб ви всі підписалися, там таке фамілія, ім'я, і що українець, і відправити гемейл свій. І все. Нічого більш не треба. І так хочеться, щоб скоріше ж мир настав. Що ж ми поврось молимося, молимося поврось. А треба всі разом. Там дуже багато священників будуть молитися. Так що треба, треба, людоньки, треба. Треба, треба приходити до тями й молитися всі разом. До побачення, дуже, дуже переживаю. Дуже переживаю за всіх і за все, і за Україну та ще більше. До побачення.